І ще це тиснення, і це пакування. Добрий день, люди, пані та панове. Сьогодні розмовлятимемо про нову колекцію Flower Knows Sweetie Bear. Я вам розповім, що я з цієї колекції хочу, що взагалі нас чекає. Завжди Flower Knows в нових колекціях є якийсь сюрприз, якийсь новий продукт, який вони раніше не представляли, і ця колекція не виключення. Також обов'язково там є дзеркала, пензлики, і нова фішка Flower Knows – це чарми. Погнали! І так, відкриваємо сайт, бачимо колекцію The Sweetie Bear. Я спочатку подумала, що ця колекція присвячена плюшевим ведмежаткам, бо, очевидно, Flower Knows закінчилися міфічні створіння, по яким можна було би робити колекції, тобто всілякі русалки, однорожки, феї і так далі уже у нас були. Тому я думала, що це про плюшевих ведмежат. Але виявляється, що там ціла концепція пекарня, яка називається Sweetie Bear, солодкий ведмедик. Перше, що ми бачимо на сайті, це оця от повна колекція. Все дуже класно, дуже гарно. Комод, в якому можна зберігати косметику, виглядає як ляльковий будиночок. Окей, дивимось далі. Значить, Sweetie Bear Coating Lip Jelly. Желе для губ, типу. Coating – це значить, що воно буде створювати якесь покриття, яку плівочку таку. Щось, коротше кажучи, це буде сяюче, щось щільне, щось, що буде неймовірно гарно виглядати на губах, тому що, ну, по-перше, китайські продукти для губ чудово сяять, і продукти Flower Knows для губ мене ще не підводили. В мене є що? Матовий продукт для губ – це моя перша помада від Flower Knows. Вона така вельветова, оксамитова, дуже гарна матова. Це така сама історія, тільки в кулі. Просто чудовий, обалденний нюд. І ось ця от помадка, це саме сяюча помада. І нею я рідко користуюся, що можу сказати про неї. А, і забула. Це найновіший продукт, і це, напевно, з усіх продуктів від Flower Knows, які в мене є, найулюбленіший. Дуже приємно відчувається на губах, але при цьому він доволі стійкий. Єдиний мінус – це пакування. Да, я знаю, воно дуже ультрагарне, але це жертва цьому гарному пакуванню. Так як воно ось таке все. Ну, не дуже важко набирати, але не дуже зручно. Плюс оцей аплікатор, він дуже і дуже короткий, що незручно, і тут така сама історія з цією новою колекцією, тому що там продукти виглядають так само, тільки це тепер сяюча глянцева версія. Але мені все одно було дуже цікаво спробувати, тому що набір відтінків я попрошу. Gorgeous. Оцей є 01, є 03, виглядають прекрасно. І темні кольори теж прекрасно. Рожеві, понятно, що вони і так будуть гарними, але дуже класна осіння палітра. Далі ми бачимо, власне, уже палітри. Чесно кажучи, востаннє я купляла палітру, коли це був Midsummer Fairy Tale, тобто рік тому десь. Я її продала, бо нічого особливого там не було.
Палітри Flower Knows вже давно не являються для мене чимось неймовірно цікавим, тому що вони доволі передбачувані, там буде нюдові кольори, кольори дуже практичні, все це дуже класно. Тобто, якщо у вас нема палітр від Flower Knows, ви можете взяти будь-яку з будь-якої колекції і буде вам щастя. Але загалом, для мене, як для людини, у якої є три палітри Flower Knows, я вже нічого від них не хочу. Єдине, що хочу, <laughs> якусь сіру ще палітру від них. Бо в мене є нюдова, яка, чесно кажучи, просто прекрасна. Я її обожнюю, я сьогодні нею фарбувалася. Зараз, коли мій макіяж очей потребує тільки двох матових відтінків, ну, може, трьох, і якоїсь сяялки, може, двох сяялок, мені ідеально підходить ця палітра, вона дуже практична, вона дуже крута, вона дуже класно розташовується, вона ідеальна в цілому не тільки серед палітр Flower Knows, вона загалом дуже практична, класна і як базова палітра вона супер. Ну і подивіться, яка вона гарна. Також моя перша палітра Flower Knows – це ось така рожевенька із колекції лебединого балету. Але загалом, якщо б я була така, я б, напевно, збирала всі палітри Flower Knows чисто для колекції. І ще одна третя палітра, яка в мене є, хоча я її не хотіла, але там така історія була, що це було замовлення в моєму магазині Dollhouse Shop UA. В інстаграмі ви можете знайти нас. Вона мені прийшла, по-перше, розпакована, по-друге, засводчена, тому мені довелося перезамовляти за свої кошти, а цю залишити собі. А що поробиш? Нічого не можу сказати, вона гарна, але, на жаль, вона мені не актуальна, адже в мене ціла здоровезна палітра від Beauty Bay, синьо-рожево-фіолетова, і мені ці кольори не актуальні, хоча я впевнена, що вона класна, ну я її там нею трошки фарбувалася, і не скажу, що я подумала: "О, блін, як класно, що вона в мене з'явилася". Але, ну, для <laughs> колекції вона поки в мене лежить, але я намагаюся її продати. Щось там, типу, за 800 гривень. Так що, якщо хочете, напишіть, може, вона відправиться до вас. От, але те, що вона була посвочена, це для мене просто out of this world. Я не розумію, як так. І дуже складно з'ясувати, на якому етапі це сталося з косметикою. Чи то продавець був недобросовісний, тому що це був саме перепродаж, тому що Flower Knows уже ці палітри не випускають. До речі, аргумент її собі придбати. Угу. Або це саме перевізник, або це на митниці вирішили пощупати. От щодо палітри з нової колекції, трошки ми відволіклися. Дуже гарно, дуже смачно виглядають ці рефільчики. В мене чуть-чуть vibe Too Faced. От перший відтіночок, це в нас Buttery Croissant. Croissant. Ну, така звичайна нюдова палітра, нічого цікавого. Давайте далі. Другий відтіночок у нас Strawberry Milk. По стандартну рожевої палітри Flower Knows це база. І тут мене нічого сильно не цікавить. До речі, вона по схемі дуже схожа на оцю палітру з лебедями, тому що тут там теж є такий більш персиковий шимер, більш холодний шимер, коричневий, два рожевих, більш персиковий <laughs> і більш, власне, холодний. І єдине, що це оцей жовтенький, жовто-білий Відтінок. Це єдине, що їх відрізняє, тому вона мені точно не актуальна, хоча оцей жовтенький відтінок, він дуже, дуже прикольно виглядає. І третя палітра – це те, що якщо б в мене був вибір, що собі взяти з цих палітр, я б взяла її, напевно. Тому що тут є м'ятний відтінок, є якісь цікаві шимери м'ятні. Загалом, ну, дизайн палітри – це просто якийсь геніальний. Палітри пройшлися по палітрах, це не найбільш exciting частина в майже будь-якій колекції Flower Knows. Я не знаю, коли вони нас здивують своїми палітрами знов. Але так як це бренд про легкий макіяж, повсякденний ляльковий, то я не думаю, що є така необхідність для них. Наступний продукт – це те, що я після це хочу, <laughs> тому що це рум'яна. А я прихильниця рум'ян Flower Knows. В мене є всі різновиди рум'ян Flower Knows. Сухі рум'яна. Як бачите, я там уже нормально так копнула. Якщо б в мене не з'являлися нові продукти, їх би вже не було, скоріш за все. В мене є кремові рум'яна, і там теж видно вже дно. І найновіші мої рум'яна – це з Strawberry Cupid. Рідкі рум'яна. Я їх всі обожнюю. Вони всі просто прекрасні, вони обалденно працюють. І я би дуже хотіла рум'яна з нової колекції. Да. І ще це тиснення, і це пакування. А, і ще вони намагаються експериментувати з різними формулами рум'ян, і ці рум'яна з не шимером, вони сатинові, тобто вони з сяєнням. Шимер суфле називається перший відтіночок. Я би хотіла, який колір я би хотіла, в мене завжди тягнеться рука до якогось майже фуксії <laughs> кольору, якогось яскраво-рожевого. Це, напевно, тягнеться з того періоду, коли я вирішила, що я cool tone girl, і мені треба все-таки яскраво рожеве. Ну, мені просто воно подобається. Дуже сильно рожеві рум'яна я люблю. Але так як зараз, як ви бачите, я перевзулась, і мені подобається, як це виглядає на мені, я, можливо, би обрала щось більш таке нейтральне. Хоча четвертий відтінок <laughs> я б його взяла. Але найбільш прикольним, мені здається, оцей пильно-рожевий третій. Але оце тиснення, це неймовірне щось. Так, далі ми бачимо чарми. Значить, що я хочу сказати про цей чарм, окрім того, що він <laughs> дуже милий, як і всі чарми Flower Knows. Це перший дійсно корисний чарм, дійсно, який має сенс. Це пудра. Це супер, коротше, корисно, це супер зручно, на відміну від попередніх чармів, тому що от я вам зараз... Це в нас тверді парфуми, норм, але загалом я люблю облитися парфумами з ніг до голови і вийти і забути про те, що це на мені є щось. Наступний чарм, як ви б думали, що це? Це гайлайтер. Він дуже гарний, він вайбить Fenty Diamond Bomb, але, чесно кажучи, це не так практично, як пудра. Хоча я не впевнена, чи я хочу цей новий чарм, тому що ці чарми я не ношу. Тому що, знаєте що? Оце постійно відбувається з ним. Це дуже все гарно, це дуже класно, але мене це дратує.
Це капець. Я не знаю тепер, що з ними робити. Ну, я хайлайтер використовую, тверді парфуми ні, от тому, значить, вони просто лежать. Але цей charm, можливо, make sense, можливо, він менше тарахтить. Коротше, а що, до речі, там один відтінок? Бо два відтінки. Пишуть, що oil control, що вона буде вам контролювати, значить, олійку на вашому обличчі 12 годин. Botanical Extracts, вона сяюча, for care and glow. Йоу, я не люблю сяючі пудри. Наступний продукт – це те, що мене дуже цікавить, і це другий продукт, який би я дуже хотіла, окрім рум'ян з цієї колекції, тому що це палітра консилерів від Flower Knows. Flower Knows взагалі не часто випускають якісь продукти для шкіри, для обличчя, для базового макіяжу. І те, що це саме консилери, мене excited ще більше, саме тому, що я обожнюю консилери Flower Knows. Після, навіть не після, мені здається, на рівні з рум'янами. Я їх люблю. В мене є два відтінки з трьох. Оці от консилерочки. Оцей звичайний кольору відтінку шкіри ваніла і pink, ну, рожевий, відповідно, висвітлювальний консилер. Я їх так люблю. Палітра консилерів виглядає круто. Вона йде в двох відтінках. Відтінки на два підтона шкіри, на більш теплий і на більш холодний. Те, що я бачу на більш світлому холодному, тут є коригуючі відтінки, фіолетовий, який нейтралізує жовтизну, якщо у вас є навколо очей жовтизна, або просто висвітлювальний. Зелененький – це той, який маскує почервоніння. Тобто, якщо ви не знаєте, як це працює, то берете кольорове коло і протилежний колір на кольоровому колі нейтралізує інший. Оцей персиковий третій відтіночок – це, скоріш за все, для синців під очима. І найперший, знаю, він kinda оливковий, саме для чого? Ну, напевно, для просто відтінка шкіри. Щодо більш теплої варіації цієї палітри, це...
Вриваюся до вас з монтажу. Коротше, я так подивилася саме свотчі на відео цих всіх відтінків, і схоже на те, що там є частинка, там 4 відтінки, а оцих от секцій там 5, і п'ята секція пуста, схожа на палітру для замішування. Тобто, по ідеї, всі ці кольори для того, щоб замішувати і знайти свій ідеальний колір консилеру, або більш висвітлювальний, або більш там якийсь оливковий, більш персиковий і так далі. Я там розповідаю про кольори, типу рожевуватий, фіолетовуватий, якими вони виглядають на сайті, зеленуватий. Можливо, до речі, в європейській версії просто є різниця. Не знаю. Але на усіх от відосах, що я вставляла, там нема прям відверто зелених, фіолетових або рожевих відтінків. Тому <laughs> дуже цікаво, дуже цікаво. Ось така от інформація там.
Але я б дуже хотіла спробувати, мені цікаво. Що у нас тут ще є? Теж новий продукт. Flower Knows теж іноді упаруються і починають випускати щось для брів. Я пам'ятаю, що в них була палітра для брів, саме тіней, а це у нас олівчик з одного боку, і з іншого боку це кольоровий гель для брів.
Це те, що б я хотіла спробувати. Є три відтінки: найтемніший, натуральний і бежевий. Я би взяла, напевно, другий або третій відтіночок. Ну і взагалі спробувати, що може цей гель, що може цей олівчик. Але у олівчика форма доволі прикольна, виглядає зручно для і заповнення, і для промальовування волосків. Далі у нас тут парфуми. Ну як же вони гарно виглядають. Це ще один продукт, який я би собі, напевно, хотіла задля колекції, бо в мене є уже раз, три парфуми Flower Knows. Одні просто тупо в моїх фаворитах по запаху, по вигляду їх. Це з янголів, білі парфуми. Ці парфуми роблять мене щасливою. Інші я купляла заради пакування. Чесно кажучи, вони так і стоять заради пакування. Вони дуже подобаються моїй подрузі по запаху. Мені по запаху не дуже. А також Strawberry Cupid, там теж цей маленький купідончик Василь сидить. Це пахне полуницею, прям такою полуницею, milkshake, полуниця, strawberry milkshake, по-моєму, воно так називається. Ну, нормальний парфум, але, ну, якби зараз літо не актуально, ну, літо, вересень, літо. Коротше, поки не похолодішає, я їх не чіпаю, бо хтось задохнеться. От, а ці, значить, по-перше, вони виглядають як торт. Flower Knows знущаюся з таких солодкоїжок, як я. Один наче полуничний, інший наче такий шоколадний. Значить, перший у нас рожевенький, він не полуничний. Це називається у нас медовий лимон. Можна пити при застуді. Опис нот. Квітково-фруктово-медові. Верхні ноти – це у нас мандарин, полуниця,
Просто ягоди якісь. Середні ноти — роза, жасмин, сандал та персик. І базові ноти, тобто останні ноти, нижні ноти:
амбергрис, я не знаю, що це.
ваніль, мускус і карамель.
Звучить спокусливо, але мені здається, в мене забагато і так солодких парфумів. Мені б щось посвіжіше. Другий Caramel Bear. Здається, тут легше не буде. Там хоч є щось фруктово-квіткове, тут взагалі повна, повна осінь, я б сказала, осінь-зима. Ноти. <laughs> Кремовий гурме. Верхні ноти, нижні, щоб ви розуміли, нема, тільки верхні і середні. Верхня нота – це молоко, тобто це лактонний такий аромат. Середні ноти – це крем і цукерка. Цікаво. Мені все одно було б дуже цікаво. Не всі аромати Flower Knows мені подобаються, але занюхнути я б хотіла. І, звичайно, те, що я дуже хочу, це дзеркало. Да, в мене є вже мільйон дзеркал Flower Knows. І що? Їх багато тут не буває, щоб ви знали. Да. Значить, у нас є таке рожеве, коричневе і блакитне. Цікаво, яке буде найпопулярнішим. Зазвичай найпопулярніше рожеве. Мені здається, тут буде блакитне. Пензлики нічим сильно не відрізняються від пензликів, які раніше випускалися. Ці для блашу, для рум'ян, як і всі попередні, в принципі. Flower Knows, спробуйте випустити якісь пензлики не для рум'ян. Як вам така ідея? Ну і, значить, ну, це все подарунки в нас ідуть. Тобто те, що при покупці на певну кількість вам бренд кладе в подаруночок. Заколочки дуже класні, але я сподіваюся, що вони не будуть такими важкими, тому що всі заколки Flower Knows, які в мене є, не носибельні, тому що вони занадто важкі. Ще один момент – це те, що мені цікаво, якою формулою буде ця пудра в чармі, тому що в мене є три пудри Flower Knows, всі вони дуже різних формул. Ця от в мене є, яку я поки що не розумію, бо вона особливо не фіксує. Що вона повинна робити, не знаю. А, ну вона повинна сфіксувати. Можливо, треба її більше набрати, не знаю. Вона рожевенька, типу теж така висвітлювальна. Вона в мене в Project Penny. Значить, друга – це ось така пудра, це не пудра навіть, це матовий гайлайтер. Якщо ви не знаєте, що таке матовий гайлайтер, то це для висвітлення, це для контурингу фактично продукт. Наноситься там, де в зонах висвітлення. І це у нас пудра теж з колекції Strawberry Cupid. Пресована просто написано. Ну, вона фіксуюча, вона блюряча, але вона трошки мені сухуватою, здається. Але, по-перше, вона, подивіться, яка вона здорова. От. А ще там є, як ви побачили, пуховочка. От там вона живе під пудрою. От. Вона в мене, типу, в лавандовому відтіночку висвітлювальному. Ну, всі пудри непогані, крім балетної. Я реально її не розумію, вибачте. І от мені цікаво, що буде у нас в тому чармі. Не знаю, чи я буду все це купляти, тому що в мене нема уже грошей, а місяць тільки почався. І ще мені треба чинити зуби, бо я знайшла у себе вперше за довгий час, до речі, хворий зуб. Я не знаю, скільки вийде його лікування, чи треба там чистити канали, чи просто замінити пломбу, і де знайти... Коротше, <laughs> якщо ви живете в Солом'янському районі і знаєте щось недалеко звідси, ну, може, не в Солом'янському, але там, щоб, знаєте, не їхати, коротше, на лівий берег, стоматологію або стоматолога, будь ласка, порадьте мені, мені дуже надо. Дякую, що мене слухали. І як я розповідаю про нову колекцію Flower Knows, бережіть себе, донатьте на актуальні збори і побачимося в наступному або в попередньому відео.